Притча про щасливу мураху. Жила була щаслива мураха, і вона дуже любила працювати. Щодня, рано вранці, починала роботу весела і щаслива мурашка. Була в неї хороша продуктивність і була вона веселою та щасливою. Якось пролітав повз джміль, подивився на веселу та щасливу мураху і вирішив. Що мураха не може працювати сама по собі, і тому Джміль створив фірму, а себе призначив генеральним директором. А щаслива мураха продовжувала працювати, і діяльність фірми була успішною. Але вирішив генеральний директор фірми Джміль, що хтось має контролювати роботу мурахи. Так було створено посаду наглядача. І найнято жука гнойовика. А щаслива мураха продовжувала працювати. Найголовнішою турботою жука гноєвика було організовувати роботу мурахи, і змусив він мурашку складати звіт про щоденну роботу. А щаслива мураха працювала і складала щоденні звіти. Незабаром знадобилася посада секретаря, який би допоміг. Жуку гнойовику в читанні та реєстрації звітів мурахи. Тому найняли павучиху, яка класифікувала документи та відповідала на телефонні дзвінки. А щаслива мураха працювала, працювала і працювала. Джміль був задоволений звітами жука-гнойовика і дав запит на додаткові звіти, прогнози та розрахунки різних показників. З'явилася необхідність найняти таргана як помічника жука-майовика, а також купити комп'ютер та кольоровий принтер. Незабаром продуктивна і щаслива мураха почала скаржитися на всі звіти, які мала надавати, і стала менш веселою. Генеральний директор Джміль зрозумів, що необхідно вживати заходів. В результаті на місці, де працювала продуктивна і поки що весела мураха, було створено департамент. На посаду керівника департаменту було призначено коника Стрибунця. Він спорудив собі сучасний кабінет та обладнав його відповідним чином. новому керівнику департаменту знадобився асистент, який допоміг би йому в підготовці стратегічних планів та складання бюджету департаменту, в якому працювала продуктивна і ще весела мураха. Але мураха вже не, не співала, як раніше, і ставала дратівливішою. Якось генеральний директор Джміль, подивившись на цифри, зрозумів, що департамент, де працює Мураха, не є вже таким рентабельним, як і раніше. Подумавши, Джмір вирішив найняти як консультанта сову для проведення до діагностики фірми. Сова просиділа три місяці у фірмі і після вивчення стану справ видала висновок. У департаменті занадто багато персоналу дослухавшись поради консультанта, провели скорочення чисельності персоналу. Мураха виявилася першою в списку. Тому що останнім часом була всім незадоволена. все кінець.